Так, люди, проблема, чому не було іскри, знайдена. Ну, я не сфотографував все, як розбирав, не звернув увагу, забув. Я поставив неправильно датчик хола. Та, до мене аж тепер дійшло, що його можна поставити і ось так, і можна поставити його ось так. Ось так. Ось так. Бачите, тобто він має стояти ось так. Дуже важливий момент. Теж досвід для мене, ну і для вас. Бачите, от тако має стояти датчик хола. Я його поклав не тим боком, <laughs> тому і не було іскри. Провіряю все, ну, все в допусках, все добре. Інші комутатори знайшов навіть. Знайшов вже навіть два комутатори на підкид. Бачите, дуже добре фотографувати все, <laughs> щоб потім збирати за одним разом. Нічого, досвід. Зараз беру так, як має бути. І я думаю, що іскра буде точно.